Відносно теплий температурний режим та слабкі опади місцями очікуються в Закарпатській області у найближчі 5 днів, розповідає представник з обласного гідрометцентру Руслан Озимко.
Тому у нас зараз панує тепла повітряна маса, і вона буде зберігатися на найближчі 10 діб. Це як мінімум до 24 числа. Тобто заморозків ніяких ми вже не очікуємо. У нас будуть плюсові температури як і вдень, так і вночі. Вночі 16-го вже місцями в горах будуть у нас дощі, але в основному слабкі. Вдень 16-го без опадів. На всю добу 17-го теж без опадів. 18 квітня ми очікуємо місцями по території області слабкі дощі, як правило, до 3, до 2 мм і так далі. 17-го, 18-го, вірніше, в день можливі навіть окремі грози по території області, бо вже у нас розвиваються конвективні процеси, тому у нас вже й такі явища будуть спостерігатися поступово. 19-го у нас без істотних опадів.
На Великдень 20 квітня в Ужгороді очікується переважно хмарна погода з проясненнями та можливими короткочасними опадами.
20-го у нас також без істотних опадів, але вдень вже очікуємо помірний дощ. Це на 20 квітня. Поки що так. 21-го, 22-го також очікуємо помірні дощі на більшій частині території області. Щодо температур, то вони будуть вночі в межах від 6 до 11 градусів тепла, а подекуди на низовині навіть до 12-13 градусів тепла. Денні температури очікуємо в діапазоні 18-23 градуси тепла. Найтепліші дні це у нас якраз саме 16 і 17 квітня. На низовині температури можуть прогріватися до 25 навіть градусів тепла.
За інформацією Руслана Озимка, з 16 квітня заморозки повністю відступатимуть. Так вночі вже плюс 3, плюс 10 градусів. Денні максимум будуть становити плюс 17, плюс 22 градуси. І таке явище спостерігатиметься у всій Україні. Уже за лічені дні в Україні відзначатимуть свято Великодня. Його вважають найсвітлішим та найважливішим святом весни і пов'язують з Воскресінням Христовим. Люди збираються цілими родинами і ретельно готуються до нього. От, до прикладу, на одному з найбільших ринків Ужгорода наша знімальна група зустріла Ларису Миколаївну. Жінка закуповує продукти до свята.
Купую молоко, м'ясо, сама роблю буженіну, ковбаси роблю сама, вже зробила. Вже половину я вже приготувалася, буду красити яйця, грудку, все як положено на Пасху. Зараз такі ціни, ну я не рахувала, але дуже, але я на це не дивлюся. Пасха один раз в рік, і тому я тільки щоб Пасха принесла нам радість і миру.
Про сімейне свято і атмосферу добра говорить і молодше покоління.
У нас традиції сімейні, ми печемо пасочки всією сім'єю, прикрашаємо їх. Потім йдемо вночі до церкви, там освячуємо.
Вообще, Пасху дуже люблю, тому що таке сімейне свято таке.
У великодньому кошику мають бути паска, яйця, ковбаса чи шинка, масло або сир, хрінь та сіль. Ці продукти, які ми куштуємо за великоднім столом у колі рідних та найближчих людей. Про ціни на м'ясну продукцію розповідають продавчині Руслана та Ірина.
Шовтерчики 350 кілограмчик, колбаска теж 350, кореєчка і шийка 420. Продукція домашня, ми самі робимо. Помаленьки люди розкуповують, <laughs> уже стіл пустий.
Сметанка 100 гривень, творожок 80, 70, є такий, що і за 100, мед 150, масло 450, яєчка 7-8, якщо меншенькі 7, якщо більше 8.
Це домашні.
Домашні яйця, так. Да.
За словами продавчинь, ціни на продукти тримаються цін минулорічних, а от вартість фруктів і овочів дещо піднялася.
Всього беруть по чуть-чуть. Ну, немає, не так беруть, як прошлі роки брали, тепер вже немножко менше беруть. Ну, немає можливості людей, знаєте, як тепер ситуація яка за кілограм. Що беруть? Виногради чуть-чуть беруть, апельсини, мандарини, вот такі.
А яка ціна на виноград?
На виноград 350 кілограм. 55 кілограм, ківі 200 гривень, такі простої ківі, зелені, а такі ківі голд 600 гривень, малина 200 гривень упаковка, лохина там є по 100, по 250, 500 пів кілограма. Ну, как распасовано.
Священики кажуть, що найголовніше все приготувати з любов'ю та добром. Тож Великдень для людей є одним із найважливіших свят зі своїми традиціями і звичаями. Ми щиро вітаємо всіх світлим святом Воскресіння Христового. Бажаємо добра, миру та злагоди в кожному домі та кожному серці. Власника автопідприємства викрили на незаконній схемі. Він переправляв військовозобов'язаних через кордон. Оперативники відділу внутрішньої та власної безпеки по Чопському прикордонному загону викрили канал незаконного переправлення осіб призовного віку через державний кордон України на підставі підроблених документів. Заходи проводилися у співпраці з співробітниками СБУ і Нацполіції за процесуального керівництва Закарпатської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Західного регіону. Оперативники встановили, що 41-річний громадянин України, засновник і керівник приватного автотранспортного підприємства за грошову винагороду працевлаштовував військовозобов'язаних на посади водіїв і вносив їх дані до системи «Шлях». Це давало їм можливість перетнути державний кордон України у період дії воєнного стану. Організатор також забезпечував чоловіків транспортом, яким вони виїжджали з України. За це він отримував по 3 тисячі доларів США з кожного такого водія. Правоохоронці задокументували два епізоди, коли клієнт передавав організатору грошові кошти за незаконне переправлення. У ході проведення оперативно-розшукових заходів прикордонники разом із співробітниками СБУ і Нацполіції затримали переправника за місцем його працевлаштування у місті Новояворівськ Львівської області. Водночас правоохоронці знайшли і вилучили протоколом огляду місце події мікроавтобус марки «Форд Транзит», наданий клієнтові для виїзду за межі України. Вирішується питання щодо обрання йому запобіжного заходу. Слідчі дії тривають.
БЕП викрило службових осіб Ужгородської міськради у розтраті 5 мільйонів гривень під час будівництва автобази. Детективи територіального управління БЕП у Закарпатській області викрили службових осіб департаменту міської інфраструктури у зловживанні службовим становищем, у розтраті бюджетних коштів особливо великих розмірах. Слідством встановлено, що посадовці у змові з працівниками приватної компанії розтратили близько 5 мільйонів бюджетних коштів під час будівництва автотранспортної бази для одного з комунальних підприємств Ужгородської міської ради. Детективи провели огляд місця, де мало б проходити будівництво, та зафіксували відсутність будь-яких виконаних робіт. Тоді як за документами на зазначеній ділянці вже завершено комплекс бетонних робіт, зокрема з облаштуванням фундаменту. Крім того, підряднику за проведені роботи перераховано понад 8 мільйонів гривень. Загальна вартість будівництва становить понад 155 мільйонів гривень. У справі триває досудове розслідування. Поліцейські Виноградова встановлюють обставини аварії, внаслідок якої загинув водій мікроавтобуса. Слідчі поліції Виноградова відкрили кримінальне провадження за фактом смертельної аварії, що трапилася між населеними пунктами Підвиноградів та Олешник. Внаслідок ДТП загинув 25-річний водій. До поліції надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду, що трапилася між селами Підвиноградів та Олешник Берегівського району. Поліцейські, які прибули на місце події, провели першочергові слідчі дії та встановили попередні обставини аварії. З'ясувалося, що 25-річний житель села Олешник, керуючи автомобілем «Опель Комбо», не обрав безпечної швидкості та в'їхав на узбіччя, де допустив зіткнення з деревом. Внаслідок ДТП водій мікроавтобуса вилетів через лобове скло та отримав несумісні з життям травми. Автомобіль поліцейські вилучили та помістили на арешт майданчик за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що призвело до смерті особи. У справі буде призначено експертні дослідження, за висновками яких у подальшому поліцейські встановлюють усі обставини причини аварії. Слідство триває. Рятувальники Закарпаття допомогли двом заблукалим в горах. До служби порятунку надійшло повідомлення, що поблизу гори Брескул Чорногірського хребта Рахівського району через сильний туман втратили орієнтир та заблукали двоє громадян. Про це рятувальників повідомили самі ж туристи, чоловіки 1992 та 1995 року народження, жителі міста Житомир. Вони надали фахівцям ДСНС свої координати та підтримували з ними постійний зв'язок. Для проведення пошуково-рятувальних робіт залучилися фахівці пошуково-рятувального відділення села Видричка. Туристів було знайдено в знесиленому та переохолодженому стані. Як з'ясувалося, на місце події один з чоловіків травмував ногу, тож йому надали долікарську допомогу. За допомогою рятувальників мандрівники спустилися до населеного пункту Говерла, де на них вже чекали працівники екстреної медичної допомоги. До 6 років ув'язнення засуджено винуватця смертельної ДТП, внаслідок якої загинув неповнолітній хлопець. За матеріалами слідчих Хустського районного управління поліції до 6 років позбавлення волі засуджено закарпатця, який у стані сп'яніння скоїв ДТП, внаслідок якої загинув неповнолітній хлопець. Автопригода трапилась ввечері 13 листопада 2024 року у селі Нижнє Селище Хустського району. Тоді на місце події виїжджала слідчо-оперативна група поліції. Як з'ясували правоохоронці, 42-річний житель селища Нанково на автомобілі «Форд» не впорався з керуванням та допустив наїзд на 15-річного місцевого жителя, який рухався у попутному напрямку та штовхав перед собою скутер. Неповнолітнього госпіталізували до лікарні, де згодом від отриманих внаслідок ДТП травм він помер. Водія поліцейські освідували, він перебував у стані алкогольного сп'яніння. На підставі зібраної поліцейськими доказової бази суд визнав водія винним у скоєному злочині. Окрім ув'язнення, суд зобов'язав засудженого відшкодувати родині загиблого хлопця понад 1 мільйон гривень матеріальних та моральних збитків. Також винуватця смертельної ДТП позбавили права керувати транспортними засобами на строк 8 років. У Мукачеві поліцейські виявили водія у стані наркотичного сп'яніння. Подія трапилася нещодавно в Мукачеві під час несення служби. Патрульні зупинили водія, який, рухаючись на авто Джилі, порушив ПДР. Під час спілкування з керманичем інспектори помітили ознаки наркотичного сп'яніння, на що йому одразу запропонували пройти медичний огляд у лікаря-нарколога. Результат виявився позитивним. На порушника склали ряд адміністративних матеріалів.